Українцям потрібна нова конституція, написана самим народом, а не політиками. І ухвалити документ мають на референдумі. Таку ідею висунули громадські активісти. Вони об'єднались у коаліцію громадянського суспільства за назвою «Народна конституція» і підготували законопроект, який дав би зелену вулицю створенню нового основного закону держави.
І касатна мажоритарна виборча система вже отримання результатів таких обговорень.
Народні депутати, які ініціативу підтримали, вже зареєстрували цей проект закону у Верховній Раді.
Завданням пенсійних зборів є розробка. Говоримо, що забороняється реклама кандидатів. Великою вадою нашої Конституції на сьогодні є те, що вона не працює. І суспільство, на наш погляд, реагує, не реагує адекватно на такі неконституційні зміни. Коли люди усвідомлять, що вони його уклали, вони тоді будуть контролювати владу і не давати владі порушувати цю Конституцію.
За ідеєю, нову конституцію мають написати люди, не причетні до поліції, до політики. Це триста звичайних українців, яких обере сам народ. Готовий документ оцінюватиме теж простий люд на всеукраїнському референдумі. Однак поки що, кажуть експерти, ця ідея ще далека від втілення.